Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось ці троянди для вас.
Дорогенькі наші, це зимні троянди. Сьогодні друге грудня. Троянди вже пішли на зимовку, всі обрізані, укутані, все як, як должно бути. А ці троянди це вже останні, але вони тримаються і тримаємося ми. На підході Дід Мороз або ж Святий Миколай, тому ялиночка, все буде нормально. А поки що нехай вони нас порадують пару днів ще ці троянди. Ось такі, бачите, морозом уже прихвачені, але тримаються, тримаємося ми.
Ще опенчаються.
Так, Коля, тепер покажи, що я підготувала, а я троянди на місце. У мене теж, бачиш, який асортимент.
На дієту переходимо, да?
Ні-ні-ні, ні. У мене таке, да.
А, ось бачу, да.
Це в мене куряча печінка, це борошно, яблучка я вже ось два підготувала, розрізала, щоб показати. Розрізала, вирізала серцевинку і наріжу. Але перед тим, як наріжу, скажу, що сковорідка у нас поставила на вогонь, хай розігрівається, підготувала вершкове масличко, Коля, тут масличко. Ось воно. Скільки масла? У мене всього вісімдесят грамів вершкового масла. А скільки піде, будемо дивитися. Може все, може ні, будемо. Це все вже, знаєте, на ваш, на ваш взгляд. Як ви зробите, так і буде. Зараз я це яблучко покажу, як я його наріжу. Дивіться, ось ось так. Зараз такими ось, ось так десь. Не очищаю, тому що розлізеться і буде квашня. Тому не очищаю. Зараз наріжу. Масличка ось так, один кусанчик на сковорідку, хай розогрівається, а яблучко нарізаємо. Тому чекаємо. Ось так нарізала. До масла, до вершкового, на сковорідку додала одну столову ложку олії. Чому? Тому що масло не горіло, тому як вершкове масло обов'язково буде горіти. Зараз я ось так виложу на бочок, акуратненько ці яблучка з двох сторін обсмажу. Я думаю, хвилинки по півтори-дві. Тому чекаємо, я вам все покажу. Поки яблучка, чуєте, шкварчать, я зробила вогонь такий менше середнього, щоб не погоріло. Буду поглядати так. Коля, ти теж там поглядай, добре?
Я буду доглядати, коли печінку будеш жарити.
А я, дорогенькі наші, зараз наріжу півкільцями, а десь і четверть кільцями цибульку. Скільки цибульки? Якщо в мене печінки сімсот грамів, то цибульки грамів триста-триста п'ятдесят, можна чотириста. Це буде дуже смачно. Тому я нарізаю, а там смажиться.
Ось так яблучко обсмажила, бачите, які м'якенькі, але не розлазяться. Тому беріть, беріть такі яблука, що були тверденькі. Краще ці зелені, можна голден, тільки зелені такі. У мене не оказалось таких, тому взяла, які є, але такі тверденькі. І так вони кисло-солодкі. А зараз дивіться, цибульку я нарізала. Ось бачите, як багацько, тоненько, ось так. Сковорідка в мене також ж на вогні. Налила ще олійки, одну столову ложку, туди ж, де яблучка смажилась. Зараз відправлю цибульку і, як тільки відправлю на сковорідку, добавлю одну чайну ложечку цукру. Ось таку, бачите, невеличку. І будемо смажувати до золотавого кольору. Ось так обсмажила цибульку. Бачите, ось така, до такого золотавого кольору не пересмажити, це дуже важливо. Тепер у мене борошно, це в сторону, у мене борошно, там олійка пострілює трішки, налила. Масличко, воно все пішло з цибулькою, тому я налила олійки. Так, ну я думаю, дві-три столові ложки, як у вас там яка сковорідка. Печіночку помила, почистила, все пообчищала, що там не потрібно. Але отакий, знаєте, де жирок я не обрізала. Тепер борошно, не солила, не перчила, нічого не робила, дорогенькі мої. В борошно і на сковорідку. Обсмажуємо з двох сторон на середньому вогні, щоб так і скоренько, знаєте, ну, щоб недовго вона смажилася, і щоб вона так трішечки підрумянилась. Тому чекаємо, я все покажу. Ось так печіночку обсмажила, але хочу вас застерегти, що коли ви будете викладати на сковорідку, то обов'язково вона так, знаєте, як вистрілює, як кажуть, так? Тому будьте як обережними, добре? Щоб ви мали на увазі. Зараз печінка ще не готова, бачите, ось є ще така трішки сирувата, тому що я обсмажила її, ось, бачите, така вона ще. Тому що я обсмажила на такому огонь більше середнього, щоб вона підрумянилась, бачите, корочку взяла. Тепер цибулька, ось так, щоб кругом-кругом вона попала. Зверху яблучко, але так дуже з ним так коректно, як кажуть. Ось так, дивіться. Добавимо зараз, зараз, зараз. Потім все це воно розрівняється, вже я, як будемо смажити. Добавлю масличка ще. Я рукою нічого, Коля.
Так, давай.
Ну, дуже.
<laughs>
Дивіться, всього пішло грамів, ну, я думаю, грамів сорок-п'ятдесят максимум. Це так, знаєте, масличко зараз розтане. І протушкуємо, можна навіть кришечкою накрити, посолимо, поперчимо, дорогенько мої. Це ж так все, знаєте, так будемо перемішувати, все так обережно. Хвилини три до п'яти хвилин. Ви так одну попробуйте, печіночка готова. Зараз, зразу ж знімаємо з огня. Тому чекаємо.
Ось така печінка по-святковому, дорогенькі мої. Тому що таку печіночку з яблучками можна подати і на святковий стіл, або ж коли збереться вся сім'я, ваша така, знаєте, ваша святкова вечеря по якому-небудь там, по якійсь даті, там, я не знаю, просто так. Тому це дуже смачно. До, до печіночки можна подати картопельку або ж рис, буде смакувати. А зараз я, як завжди, гарненько виложу на тарілочку, вам все покажу. Ну що ж, дорогенькі наші, ось такі, така печіночка я приготувала куряча. Свину теж можна, але там треба тоненько шкірочку зняти, дуже багато возні, чесно, я не полюбляю. Це набагато легше і смачно дуже. Дивіться, до сих пор парує. Ось таке блюдо, чому б не поставити, ще раз повторюсь, на святковий стіл. А зараз давайте я скуштую. Де його взяти, таке парує прямо зверху. Зверху візьму. Дивіться, які кусочки невеличкі, такі всі, такі, знаєте, ну, так і хочеться їх скуштувати.
Стій, Люба, а пофукай.
<laughs> Ти даєш. М-м-м. Дуже смачно, дорогенькі мої. М-м. Дуже смачно. Яблучко. Воно таке кисленько-солоденьке. Ой, зараз буду розмовляти, а ще хочу розказати. Дорогі мої, дуже смачно. Ми будемо смакувати без гарниру, правда, Коля?
Да.
Зараз у мене є морковка, бачите, я так украсила. Це по-корейськи морковка, трішки цибулька, ви там що хочете, салатик можете просто, вона і так буде добре виглядати. Хочу вам сказати, дорогенькі наші, пишете рецепти. Дуже добре, я дуже як, вдячна вам, вдячна за ваші коментарі. Але, дорогенькі мої, якщо пишете рецепт, будь ласочка, я вас прошу, указуйте чітко, як я вам указую, чого скільки. Тому що, коли пишете: Люба, приготов і покажи дуже смачний рецепт. Одна сельодка, два буряка там і там того, того, сього. Дорогі мої, я так не можу. Це мені треба сидіти і, знаєте, мозги напрягати, скільки ж чого. Тому, будь ласочка, пишіть все скільки. Якщо це майонез, то дві столові ложки. Якщо це бурячок, то там два бурячка по скільки. Добре? Домовились? А то рецепти є і буду готувати, буду показувати, але указуйте, будь ласочка, грамовку, як кажуть. Дорогенькі наші, ну що ж, рецептом поділилася. Я думаю, що багато хто з вас знає. Просто так, знаєте, запам'ятував, як моя мама казала. Я трішки підзабулася. <laughs> От так. Тому готуйте, як сказати, і заходьте до нас іще, пишіть ваші коментарі, пишіть, чи готували, чи сподобалось. Ми обов'язково читаємо і відповідаємо. Я думаю, що ви це все бачите.
Все, що хотіла, сказала, а саме головне, дорогі наші, навіть не, не таке, не саме головне це лайки, вподобайки, не саме головне коментарі, а головне, щоб всі ви були здорові, всі ви були щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому, всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!